Вітаю вас, мої маленькі та любі діточки. Сьогодні ми з вами, малятка, повторимо декілька букв та пограємо в смачну українську абетку. Отже, мої любі, почнемо. Буква А. Ця буква найперша, і вона розпочинає абетку. А які ж смачні слова на букву А? Ананас, апельсин, абрикос, авокадо. Буква Б. Вона друга в абетці. А що ж смачного нам принесе буква Б? Банан, буряк, борщ. Буква В. Це смачний виноград, вишня, вареники. Буква Г. Гранат, груша, гарбуз. А зараз, малятка, трішки порухаємося.
Буква А – апельсин, круглий соковитий. Буква Б – банан жовтенький, дуже заповітний. Буква В – виноград, на сонці достигає. Буква Г – груша ніжна, з гілочки злітає. Смачна абетка для малят, фрукти люблять всі підряд. Весело ми заспіваєм, літери смаки вивчаєм.
Молодці, малятка, ви гарно позаймались, а зараз час перепочити та трішки пограти. Малятка, праворуч ви бачите чарівний мішочок із фруктами та овочами. А ліворуч букви. Давайте з'єднаємо фрукти та букви, на які починаються їхні назви. Спробуємо разом. Буква А, з неї починається ананас. Буква Б, з неї починається слово буряк. Буква В – вишня. Буква Г – гарбуз. Молодці, мої розумнички! Прямуємо далі. І ще одна гра. У нас є букви А, Б, В, Г, а також їх тіні. Давайте, малятка, кожну букву з'єднаємо з її тінню. Відео можна поставити на паузу. Чудово, малятка, ви прекрасно впорались. А зараз, малятка, пропоную вам цікаве малювання. Воно буде незвичайним. Намалюємо букви пальчиками. Уважно спостерігайте за відео та повторюйте разом. Буква А. Буква Б.
Буква В. Та нарешті, малятка, буква Г. Малятка, ви в мене, як завжди, спритні та розумні. І перед тим, як завершувати нашу зустріч, давайте з вами повторимо букви. Проговоріть їх самостійно. А тепер, малятка, у зворотньому напрямку. Мої маленькі друзі, ми з вами потрудилися. А. Активно. Б. Бадьоро. В. Віртуозно. Г. Гарно. Тож, мої розумнички, до побачення та до нових цікавих зустрічей!